Параграф тринадцять. Козацько-селянське повстання двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття. Перше. Українські землі у двадцятих роках сімнадцятого століття. Після Хотинської війни козацьке військо повернулося на українські землі. Однак, ставши вагомим чинником здобуття Реччю Посполитої перемоги, козацтво одночасно програло. Обіцянки, про які польська влада говорила запорожцям напередодні війни, не були виконані. Уже в жовтні тисяча шістсот двадцять першого року польський уряд наказав залишити в реєстрі лише три тисячі козаків, а решта мала повернутися під владу своїх панів. Значна частина виключених із реєстру козаків повернулася до панських маєтків на Київщині, але при цьому зберігала військовий устрій і відмовлялася виконувати накази панських старостків та королівських урядників. Розгорталося покозачення селян і міщан, які через погіршення умов життя не визнавали місцеву владу та проголошували себе козаками. До самовільного козацтва приєднувалися реєстровці, невдоволені тим, що в той час, коли вони воювали, їхнє господарство розорили пани. У тисяча шістсот двадцять перших та двадцять других роках козаки зверталися до Жигмунта третього з петиціями, у яких зобов'язувалися не нападати на Османську імперію та Кримське ханство, якщо король задовольнить їхні вимоги. Вони просили зберегти давні вольності, збільшити реєстр. Козаки хотіли отримати дозвіл селитися і користуватися своїми правами як на державних землях королівщинах, так і в панських маєтках, мати можливість із відома короля найматися на службу до інших монархів, заборонити розміщення на постій королівських військ у Київському воєводстві. Запорожці наполягали також на скасуванні Берестейської унії та узаконення православної церкви. Проте влада Речі Посполитої не бажала розглядати прохання козаків і вирішила приборкати їх силою. Ситуація загострювалася. Упродовж весни літа тисяча шістсот двадцять п'ятих років запорожці всупереч забороні влади здійснили три походи до турецьких володінь. Одночасно козаки активізували боротьбу з унійцями в Києві. Влада почала розглядати козацтво як небезпечну силу. Відносини влади Речі Посполитої та козацтв в двадцятих роках сімнадцятого століття були складними. Ситуацію загострювали спроби влади перешкодити козакам здійснювати походи проти татар і турків. Однак запорожці не збиралися дотримуватися умов мирної угоди, підписаної після Хотинської війни. Коли королівський посол, що прибув на Запорозьку Січ, почав дорікати козакам за порушення домовленостей, козаки заявили: мир укладав король, а не ми. Друге. Польсько-козацький збройний конфлікт тисяча шістсот двадцять п'ятих років.
У вересні тисяча шістсот двадцять п'ятого року з міста Бар на Поділлі в Наддніпрянщину вирушило тридцятитисячне польське військо, очолюване коронним польним гетьманом Станіславом Конецпольським. Під його натиском окремі повстанські загони козаків, покозачених селян і міщан із Фастова, Канєва, Черкас та інших міст подалися в напрямку Запорожжя. Із Січі їм на допомогу вирушив гетьман Марко Жмайло. Незабаром вони об'єдналися у двадцятитисячне військо та влаштували укріплений табір на південь від Крилова. двадцять п'ятого жовтня польські війська атакували козаків. Після кривавої битви, що тривала весь день, Марко Жмайло відвів повстанців до Курукового озера, де розташував у болотистій місцевості новий табір, оточивши його кількома рядами возів. Конецпольський атакував повстанців, але, потрапивши в трясовину, відступив із великими втратами. Тим часом похолодало, випав сніг. Обидві сторони не були готові до тривалої облоги і розпочали переговори. Козаки відкинули вимогу польської сторони видати ватажків, однак замість Жмайла новим гетьманом обрали поміркованого Михайла Дорошенка, який шостого листопада тисяча шістсот двадцять п'ятого року підписав із Конецпольським Куруківську угоду. За цим договором усі учасники повстання звільнялися від покарання. Кількість реєстрового козацтва збільшувалася з трьох до шести тисяч осіб, із яких одна тисяча козаків мала перебувати на Запорозькій Січі й не допускати туди втікачів із панських маєтків. Реєстрові козаки об'єднувалися в полки, що були одночасно військовими підрозділами і територіальними одиницями, де вони жили: Корсунський, Черкаський, Білоцерківський, Чигиринський, Канівський, Переяславський полк. Встановлювалася річна платня реєстровцям у розмірі шістдесяти тисяч злотих та додаткові виплати старшині. Козаки, які залишилися поза реєстром, поверталися під владу панів. Старшина зобов'язувався не приймати до реєстру виключених із нього та припиняти будь-яке свавільство. Уряд сподівався, що Куруківська угода ізолює реєстровців, що перебували на державній службі, від інших станів і зупинить розгортання покозачення. Створення шести територіальних полків мало на меті примусити реєстровців підтримувати порядок і придушувати в цих землях повстанські виступи. Угода не задовольнила більшість козацтва, і влада не змогла повністю втілити в життя її умови. На Січі з тисяча шістсот двадцять восьмого року зосереджувалося нереєстрове козацтво, непідконтрольне уряд, яке обирало власного гетьмана. Із Куруківською угодою реєстровцям дозволялося селитися і володіти землею лише на королівщинах. Ті, хто жив у панських маєтках, мали залишити їх протягом трьох місяців. За козаками зберігалося право обирати гетьмана, але затверджувати це рішення мав король.
Реєстровці зобов'язувалися не втручатися в релігійні справи на українських землях, відмовитися від зв'язків з іншими державами та здійснення походів проти Кримського ханства і Османської імперії. Третє. Повстання Федоровича Трясила, тисяча шістсот тридцятий рік. Наприкінці двадцятих років сімнадцятого століття, після завершення війни Речі Посполитої та Швеції, на українські землі повернулися козаки-випищики, яких влада залучила до лав реєстрового козацтва лише для участі у війні. На Київщині в цей час розмістили на постій коронне військо. Звичні для нього пограбування й насильства щодо місцевого населення загострили ситуацію. Ускладнилися також відносини православних та унійців греко-католиків. За таких умов нереєстрові козаки-запорожці відмовилися підкорятися гетьману реєстровців Григорію Чорному та обрали свого гетьмана Тараса Федоровича, відомого серед козаків під прізвиськом Трясило. У середині березня тисяча шістсот тридцятих років він разом із десятитисячним військом повстанців вирушив із Січі до Черкас, які були резиденцією гетьмана Чорного. Зайнявши місто, запорожці стратили гетьмана за зраду козацьких інтересів. Повстання швидко поширювалося. Козаки Федоровича взяли Корсунь, Канів та Переяслав. Із гаслом захисту православної церкви до повстанців звертався митрополит Йов Борецький. Федорович заклав українців приєднуватися до запорожців, щоб захистити православну віру та звільнитися від польської влади. Під Переяславом відбулася вирішальна битва повстанців із військом коронного гетьмана Конецпольського. Майже три тижні тривали запеклі бої. Важливою подією стала Тарасова ніч, як назвав її в одноіменній поемі про повстання Тарас Григорович Шевченко. Травневої ночі невеликий козацький загін непомітно проник у ту частину польського табору, де розташувався штаб Конецпольського, і повністю знищив його охорону – Золоту роту із ста п'ятдесяти молодих шляхтичів із найзнатніших родів. Затягування боротьби в ситуації загрози нової війни з Московським царством змусило Конецпольського укласти з повстанцями Переяславську угоду тисяча шістсот тридцятих років, згідно з якою реєстровці-повстанці не підлягалися покаранню. Статті Куликовської угоди залишалися чинними, але реєстр збільшувався із шести до восьми тисяч осіб. Реєстрові козаки зобов'язувалися покарати учасників морських походів до турецьких володінь і спалити свої чайки. Тарас Федорович позбавлявся гетьманства, Проте низка гострих проблем, зокрема утиски православної церкви, в угоді навіть не згадувалися, залишалися нерозв'язаною. Четверте. Повстання Сулими, тисяча шістсот тридцять п'ятий рік. Прагнучи приборкати Запорозьку Січ, Сейм Речі Посполитої в лютому тисяча шістсот тридцять п'ятого року ухвалив постанову про припинення козацького свавілля. Відповідно до неї, на українські землі вводилися військові підрозділи Речі Посполитої, запроваджувалася смертна кара для реєстровців, учасників повстань або пов'язаних із тими, хто був причетний до проявів непокори польському командуванню чи козацькій старшині. Також виділялися кошти на спорудження фортеці на правому березі Дніпра біля першого Кодацького порогу. У липні тисяча шістсот тридцять п'ятого року спорудження фортеці Кодак, яким керував французький інженер де Боплан, було завершено. У фортеці розмістився гарнізон із двохсот німецьких найманців. Запорожці розуміли, яку небезпеку становить для них Кодак, що був перешкодою для руху втікачів на Січ і рейдів козаків у верхів'я Дніпра. Гетьман нереєстрового козацтва Іван Сулима разом із січовим старшиною вирішив знищити фортецю. Близько середини серпня тисяча шістсот тридцять п'ятого року вночі загін козаків, очолюваний Сулимою, захопив фортецю Кодак та знищив її залогу. Після цього гетьман спробував підняти селян і міщан на повстання, однак владі вдалося придушити виступ. Польські війська оточили Кодак, а загін реєстровців, який проник до фортеці, захопив Сулиму та видав його владі. Ватажка повстанців відправили до Варшави, де й стратили. Фортецю Кодак козаки захоплювали та руйнували кілька разів, а польська влада відбудовувала. Чергового разу відновити її наказав у тисяча шістсот тридцять восьмому році Конецпольський після придушення повстання Бута, Острянина та Гуні. П'яте. Козацьке повстання тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот тридцять восьмого років. Новим великим виступом козаків стало повстання тисяча шістсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Поштовхом до нього була проведена наприкінці квітня тисяча шістсот тридцять сьомого року коронним польним гетьманом Миколаєм Потоцьким чистка козацтва, унаслідок якої в реєстрі залишилися лише ті, за кого ручалися місцеві старости. Повстання очолив Павло Бут Павлюк, обраний на Січі гетьманом нереєстрового козацтва. Виступаючи під гаслом знищення зрадників старшин, боротьби з ляхами, захисту православної віри і наших золотих вольностей, повстанці закликали населення приєднатися до них. Досить швидко Павло Бут зібрав майже десять тисяч осіб.
Однак повстанські загони діяли роз'єднані і були погано озброєні. У грудні тисяча шістсот тридцять сьомого року польська армія, очолювана Потоцьким, виступила проти бунтівників. У вирішальному бою п'ятнадцятитисячної польської армії з десятитисячним козацьким військом під селом Кумейки неподалік Канів повстанці зазнали поразки. Вони відступили, але потрапили в оточення і здалися. Павла Бута та інших козацьких ватажків, яких старшина видала полякам, пізніше стратили у Варшаві. Однак повстання не припинилося. Навесні тисяча шістсот тридцять восьмому році боротьбу продовжив новообраний гетьман реєстрового козацтва Яків Остряниця. У березні він виступив із Січі, намагаючись знищити частини коронного війська на лівобережжі. У квітні Острянин переміг велике польське військо під Говтвою. Проте сили були нерівними. Особливо, коли на допомогу коронному війську прибули війська гетьмана Потоцького і загони магната Вишневецького. У травні повстанці зазнали невдачі під Лубнами. Запеклі бої між Острянином та польським військом розгорнулися під Жовнином. Втративши надію на успіх, гетьман переправився через річку Сулу і пробився на територію Московського царства. Загони, що залишилися, продовжували боротьбу на чолі з новообраним гетьманом Дмитром Гунею. Він відступив на південь і створив добре укріплений табір в урочищі Старець на старому руслі Дніпра. Майже півтора місяці повстанці витримували облогу, але довідавшись, що загони, які йшли їм на допомогу, розбито, склали зброю. Повстання зазнало поразки. Шосте. Прийняття ординації війська Запорозького. На початку вересня тисяча шістсот тридцять восьмого року коронний польський гетьман Потоцький скликав у Києві загальну раду реєстрового козацтва, де оголосив ординацію війська Запорозького, яке перебуває на службі Речі Посполитої, раніше ухвалену Сеймом. Цей документ скасовував назавжди всі права й привілегії реєстровців, якими вони користувалися за вірні послуги від наших предків і тепер унаслідок заколотів утрачені. На посаду керівника війська Запорозького гетьмана назавжди заборонялося обирати особу з козацького середовища. Замість нього, за рекомендацією коронного гетьмана, Сейм призначав королівського комісара реєстру. Йому належала вся судова військова влада в реєстрі. Виборність старшині і козацьке судочинство скасовувалися. Реєстр становив шість тисяч козаків. До нього могли увійти лише ті, хто не брав участі в повстанні. Усі, виключені з реєстру, поверталися до свого попереднього стану.
Міщанам і селянам заборонялося виступати до козацтва під загрозою конфіскації майна, а також видавати заміж дочок за козаків. Полки реєстровців по черзі несли службу на Запорозькій Січі. Вони мали попереджувати, щоб свавілля не переховувалося на островах і річках і звідти не відправлялися у морські походи. На початку грудня тисяча шістсот тридцять восьмого року в урочищі Маслів Став поблизу сучасного села Миронівка Київської області відбулася остаточна комісія з козаками, де реєстровців змусили прийняти умови ординації війська Запорозького. Період беззначних соціальних протестів, що встановився після цього, в історії Речі Посполитої називають десятиліттям золотого спокою. Проте, зруйнувавши традиційне козацьке самоврядування, влада створила ситуацію, за якою в козацькому середовищі поступово наростало напруження. Це призвело до початку в тисяча шістсот сорок восьмому році національно-визвольної війни українського народу. Про неї ви дізнаєтесь в наступних параграфах. Запам'ятайте дати. тисяча шістсот двадцять п'ятий рік – повстання Жмайла, тисяча шістсот тридцятий рік – повстання Федоровича Трясила, тисяча шістсот тридцять п'ятий рік – повстання Івана Сулими, тисяча шістсот тридцять сьомий — тридцять восьмий роки – козацьке повстання під проводом Бута Павлюка, Острянина Остряниці, Дугуні, тисяча шістсот тридцять восьмий рік – прийняття ординації війська Запорозького.